Водій Chery Amulet чорного кольору здійснив ДТП і втік з місця пригоди. Зіткнулись два автомобіля, у нього була пошкоджена ліва сторона, ліве крило і ліве дзеркало. Водій того автомобіля передав орієнтування. Екіпаж патрульної поліції його виявив. З діями працівників поліції, з заблокуванням автомобіля Chery Amulet максимально коректно, максимально безпечно вони його заблокували. З патрульного автомобіля вийшов поліцейський. В той момент водій Chery Amulet почав рухатись по бровці і зробив ДТП також з автомобілем Toyota Prius, тобто службовим автомобілем. Його затримали, під'їхав в той момент другий екіпаж, його витягнули через вікно, так як вікно від попереднього першого ДТП було розбите повністю. Його відкрили, потім вже відкрили двері, бо спочатку не могли, він заблокував. Його витягнули через вікно для того, щоб він не продовжував далі рух. Його знайшли максимально швидко, це було ночі, вже коли жвавого руху не було, перехожих не було, але переслідування дійсно таке було і на великій швидкості. Внаслідок цього зіткнення, дякувати Богу, ніхто не має потерпілих. Працівники поліції ці в цілості нормально працюють. Спрацювали вони максимально професійно. Водій знаходився в стані алкогольного сп'яніння, а саме це 2,1, 2,10 проміля в крові. Ну, це велика кількість алкоголю випито було до цього. Тобто сідати в такому алкогольному сп'янінні категорично взагалі заборонено, і допустима норма це 0,2.
За оці всі подвиги, що йому світить?
Адміністративне покарання в вигляді штрафу, а з документами вирішить вже суд, чи йому забирають в нього посвідчення водія, чи ні.
Аж
Чи були подібні випадки з таким водієм? Ви перевіряли вже?
Це вже адміністративна практика буде перевіряти і суд.
Він їхав з значними порушеннями по дорозі, періодично виїжджав на зустрічну смугу, на вимогу зупинити транспортний засіб, не зупиняв. По суті, автомобілі, які були тобто водії, які теж знаходилися на проїжджій частині, були моменти, коли він буквально міг здійснити ще зіткнення з ними. Чері доволі швидко їхало, в нас на спідометрі було 144 одного разу, коли я туди поглянула. Так що, а він, в принципі, умудрявся місцями від нас відриватися.
Рухаючись по вулиці Сагайдачного, да, в нього він зацепив бордюр, в нього від цього пробилося колесо, тому, в принципі, коли він звернув вже на вулицю Вовчинецьку, він притормозив, зупинився. Нам вдалося обігнати його і прикрити йому рух. В принципі, ми вже думали, що він зупиниться, не буде продовжувати, проте, коли ми перекрили йому рух, він знову почав рухатись, тому здійснив наїзд на наш автомобіль. Проте нам вдалося все ж таки його притиснути до бордюра і до огорожі, і він вже не зміг далі здійснити рух, нам вдалося його затримати.